Для багатьох поколінь харків'ян термометр на Сумській є один із головних символів міста. До того ж, він вважається ще й багатофункціональним, жартують люди. Адже не лише показує температуру та час, а ще й допомагає знайти один одного у багатолюдному мегаполісі. Фраза «зустрінемося під градусником» знайома чи не кожному харків'янину. Тож, кажуть, радіють, що навіть під час війни знаменитий термометр залишається на своєму місці.
Правильно, не снимайте. И когда придут снимать, буду тут ночевать. Это наша гордость Харькова. Вы что, говорю, ни в коем случае. Мы только свидание назначаем на термометре. Да, вся жизнь нас прожитая под термометром.
Термометр з'явився в Харкові в 76-му році минулого століття, та ідея встановити його виникла дещо раніше. Тоді один із міських посадовців побачив таку конструкцію в іншій державі та одразу ж вирішив, що в нашому місті має бути щось схоже, але краще та більше. І вже за кілька років у Харкові провели урочисте відкриття 16-метрового диво-термометра.
Символ города уже сколько ему, несколько десятилетий этому градуснику нашему. Ну, без него Харьков <laughs> нельзя представить себе.
За цей час термометр кілька разів оновлювали та реконструювали. Востаннє такі роботи проводили у 2011-му, та термін експлуатації деяких елементів майже сплинув, кажуть фахівці. Готувалися до чергового відновлення, однак почалася війна.
Це також вплинуло на нього, ударні хвилі вплинули, могли вплинути. Ось, і також більше всього вплинуло багаторазове відключення від електрики.
Внаслідок цього найбільше постраждала світлодіодна підсвітка. Термометр став показувати невірну температуру і час. Та залишити улюблений символ харків'ян несправним не могли, зазначає Ігор Факторов. Тож кілька тижнів тому стали до відновлення. Через війну знайти необхідні деталі було непросто. Усе виготовлялося під замовлення.
Було замінено декілька блоків підсвітки, елементів підсвітки, і ми їх відюстували, щоб він вірно показував температуру, вірно показував час, і також підсвітка працювала повністю на 100%.
А от харків'яни кажуть, такі відновлення знакових пам'яток – ще один символ того, що місто живе, залишається гарним та охайним, і ніщо не зможе цьому завадити.
Звичайно, навіть в складну годину, в складний час все одно, як би не було, але роблять, і це добре.
Конечно, жизнь должна возвращаться в город. Какие-то мелочи, которым привык каждый житель, каждый харьковчанин. Все должно быть на месте. Спасибо Терехову <laughs> за все беспокоится. Ну, городским властям спасибо.
Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Новини Харків.